Кортеж із тілом загиблого у боях за Україну сорокатрирічного Романа Печерського волиняни зустріли на колінах дорогою в його рідне селище Олика. Опісля колона людей попрямувала до хати, де проживав загиблий.
Золота людина, батько, багато діток. Всім допомагав, хто не попросить, ніколи не відкаже.
Полеглий військовослужбовець мав велику сім'ю. Разом із дружиною виховували п'ятьох дітей, розказує знайома Ольга Панасюк.
Діток знаю, дуже хороші, виховані такі, дуже сумували за татком.
Загинув Роман Печерський двадцять шостого липня цього року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новоданилівка Запорізької області, розповів Олицький селищний голова Олександр Прендецький.
Роман Печерського знав ще з свого дитинства, гарний, позитивний чоловік. От, пішов служити, боротися за нашу вільну державу, він добровольцем. От, незважаючи на те, що має п'ятеро дітей, міг би по закону бути звільнений від служби.
Рома – це наш учень. Був дуже добрий, такий завжди готовий прийти на допомогу. Працьовитий такий був, він робив і, і ремонт, і допомагав і мені класну кімнату робив, бо дитина ходила до мене в клас.
Відспівали бійця у Свято-Вознесенському храмі селища Олика, говорить староста церкви Микола Тарасюк.
Він тут допомагав храм Божий строїти. І ми разом працювали з ним, і він допомагав нам, і він приїжджав в відпуск он тиждень перед цим, теж казав, що ми повинні зробити, доробити все тут. Я його спитав, кажу, де ти напереду? Він, ні, я кажу, підвожу хлопців і це є. І забираю, каже, продукти, боєприпаси, каже, мене як це, так, каже, я не на самому, каже, передку. То кажу, побув, він сказав, каже, я не можу без хлопців. Казали, що танк попав у нього в машину.
І він от розпочав якраз будівництво цього храму. І дуже був, ну як вам сказати, роботящий. Він був такий, ну от що не скажеш, завжди послухаю все. І в роботі він ніколи не чекав, що віддихнути, чи що, тільки весь час старався якомога більше зробити, якісно зробити. І так якби, щоб людина була завжди задоволена його працею. Був такий дуже сучасний, розвинутий, працював на комп'ютерах, на всьому. Він шукав самі передові нові технології, щоб ну, гарненько зробити і допомогти людям.
Романа Печерського поховали на місцевому кладовищі селища Олика. За словами селищного голови Олександра Прендецького, майже сім сотень мешканців цієї громади зараз захищають країну. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.